Сьогодні поділюся рецептом різдвяного кексу штолена. Він дуже ароматний виходить і святковий. Почнемо з приготування сухофруктів. Беремо мигдаль, журавлину і цукати. Я також взяла родзинки. Та заливаємо ромом або коньяком. Добре перемішуємо та ставимо в холодне місце. Я ставила на 5 днів в холодильник. Потрібно на один день або більше. Починаємо з приготування тіста. Тепле молоко, додаємо цукор і перемішуємо до повного розчинення цукру. Потім додаємо живі дріжджі, подрібнюємо їх і також потрібно перемішати. Перемішуємо легенько так. Тоді додаємо жовтки. Я додала ще ванілін, або можна ванільну есенцію додати. Також брала корицю і цедру лимона і апельсина. Треба перемішати все. Потім наступний етап – це додавання борошна. Додаємо приблизно половину борошна і перемішуємо вінчиком тісто.
Потім додаємо другу половину борошна і переходимо до замішування тіста руками. Коли тісто вбере приблизно половину другої порції борошна, тоді потрібно додати масло потрішки до тіста і вмішувати його. Ось так беремо, намазуємо масло кімнатної температури на тісто і вмішуємо разом з борошном. Потім знову беремо масло і знову вмішуємо в тісто з борошном. І так декілька разів. Після цього додаємо сухофрукти в тісто і вмішуємо їх. Сухофруктів має бути багато. Накриваємо харчовою плівкою та ставимо в тепле місце приблизно на 1,5 години, щоб трішки підійшло тісто. Ось таке воно вийшло. Ось так трошки підійшло. Потім розділяємо тісто на дві частини і формуємо кекс. Ось так, як показано на відео.
І загортаємо ось так. І потім так само другий формуємо. Далі два кекси потрібно поставити в тепле місце на півгодини. Ось такі вони підходять. Потім випікаємо кекси приблизно 50 хвилин при температурі 180 градусів. Кекс має бути добре зарум'янений. Поки він гарячий, намазуємо його маслом. Дуже добре намазуємо маслом. Після цього посипаємо відразу цукровою пудрою. Спочатку пудра буде мокріти через масло, через вологе масло, а потім наступні слої пудри вже не будуть, вже будуть сухими. Потрібно дуже-дуже багато цукрової пудри насипати зверху. Після цього беремо фольгу і замотуємо штолен в фольгу. Потрібно переносити його дуже обережно, бо він крихкий поки. Свіженький ще.
Після упакування його потрібно покласти в холодне місце на 2 тижні приблизно. Тоді кекс набуває дуже смачного аромату і вологості. Ось такий він виходить. Багато сухофруктів, горішків. Дуже-дуже смачний. Обов'язково спробуйте цей рецепт на Різдво.